Доброго осіннього дня! З вами Ірина Литовка, канал Таро за покликом душі. Сьогодні подивимося розклад місто Лиман, Донецька область, на прохання моєї глядачки. Місто знаходиться в окупації. Використовуємо дві колоди: Таро Ленорман і темне Таро Уейта, Райдера Уейта. Місто Лиман, Донецька область, окупація. Пані Галина мене попросила подивитися, я роблю такі розклади по ситуаціям в містах. Це мій внесок у перемогу України над загарбниками. А також дуже цікаве в неї питання, хочу його також подивитися, ну наприкінці. Будемо працювати з вами швидко, тому що ціную час кожного, цей непростий час. І, можливо, ще візьму маленьку колоду Райдера Уейта. Місто Лиман. Ситуація в місті. Сьогодні 2 вересня. Давайте подивимося, яка ситуація на початку вересня в окупованому місті Лиман, Донецька область. Четвірка мечів, Паж Пентаклів, смерть, найвищий аркан, жриця Верховна, Сонце, вищий аркан і туз жезлів. І роздоріжжя. Зараз будемо дивитися з вами, так, щоб вам було видно. Ну, дивіться, в місті дуже розвинута система шпіонажів. Можливо, це якісь навіть місцеві люди, молоді, яким проплатили гроші якісь. Там дуже велике слідкування за всім, всі слідкують, оці проплачені люди. В основі колоди карта перехрестя. Це позначає, що важний дуже Вибор буде скоро зроблено. І міст скоро будуть радикальні перетворення. Смерть це позначає, щось припиниться, щось нове почне діяти. Тобто оце все шпіонаж, підкупи людей мають скоро припинитися. Як це буде зроблено? По жріці, це велика тайна. Це велика тайна. Ще хочу сказати, це буде зроблено для налагоджування щасливого життя в місті. І це буде зроблено по тузу жезлів. Але по часу оця карта перехрестя, воно каже длительно. Ну, длительно, якщо там людина пов'язана з якоюсь роботою, длительна командировка. Так? Для завершення. Який ще буде потрібен час для цього завершення, щоб прибрати оцих зрадників, які продалися за гроші. Але за всіма слідкують, будьте обережні, якщо хтось там діє. Далі ми з вами подивимося жителі Лімана, місцеві, мирні жителі. Що з ними, з мирними? Сила, вищий аркан, королева кубків, мир, справедливість, бо правосуддя, кубки п'ятірка і колесо фортуни. І тут у нас рицар жезлів. А я питала про мирних жителів. Мирні жителі зараз, ви знаєте, там уж був шпіонаж, а тут карта сила. Вони роблять дуже велику боротьбу внутрішню самі з собою. Знаєте, і одні вони займаються там якимись справами заради миру, ведуть звичайний спосіб життя, щоб як в мирний час. Але деякі в серці, всередині них отак панує така сила, яка хоче вирватися назовні.
Розумієте, щоб восстановити справедливість, тому що на їх очах происходить кражі, обворовування будинків. Бачите, оця лисичка, що краде півників з будинку, це по п'ятірки кубків. Отакі ситуації. І дуже скоро, швидко все зміниться. Бо ця карта колеса судьби, колеса фортуни говорить про те, що будуть якісь швидкі зміни в місті. Там я вам казала, що не дуже скоро, а тут щось таке трапиться дуже швидко. Рицар жезлів, ну це може свідчити, це такі бойові, дійові люди. Можливо, якісь стануться такі події, що приведуть до зміни ситуації в місті. І це може, ну, якісь там може перемога, прорив, кроки вперед нашої армії. І це по справедливості, тому що дуже велика там в місті йде безправ'я, кражі, крадіжки, а люди хочуть миру. Ось так мирне життя. Давайте ми тепер подивимося, що там окупанти в місті роблять, виробляють в Лимані. Ну, ми вже поняли, що вони там дерибанять майно місцевих жителів Лиману, да? Особисті розклади і по майну, там, і по всьому замовляйте в Телеграм, канал Таро за покликом душі, група Телеграм. І так, Лиман, що там ті окупанти? Дев'ятка пентаклів, шістка кубків, король жезлів. Ну, вони обіцяють, знаєте, вони там є, ось по цій карті, король жезлів. Дуже агресивні, дуже вони там ще агресивні, це по рицарю жезлів. І вони якоби насаждають своє благополуччя і щастя, яке було колись там. Отак діють окупанти. Вони там ще дуже сильні. Ну да, магічать по магу як можуть. Бачите, який тут маг хитрий. Всіма способами магічать ці окупанти у місті Лиман. Ну, притримують те, що накрали.
Те, що спіонерили. Але підуть звідти босами і голими, бачите, карта бідність. Бо накрали, бо в них вже немає, там закінчуються ресурси. Вони обніщали по карті п'ятірка пентаклей. Не знаю, де взяти гроші, там все повиносили. Одні це все притримують, а інші хімічать як можуть, бо закінчилися фінанси у Лимані. Бачите, тільки взяла тасувати п'ятірка мечів. Поразка якась. Ну, це будемо вважати, що. Так, тепер давайте що? Там по тайні не можна казати, які швидкі там переміни. Я знаю, що ви очікуєте і очікуєте, але по тайні не можна далі казати, які дії наших ЗСУ будуть там проходити. Ми зберігаємо інформаційну тишу. Так, тепер хочу пані Галині, яка мене попросила зробити по ситуацію в Лимані, зробити такий невеличкий подарунок. Вона просила, <laughs> сказала, що вона себе відчуває зрадницею, тому що вона залишила там на сусіда кота, собаку і папугу. І дуже хоче до них. Як вони там? Кіт, собака і папуга. Давайте подивимося, як вони там поживають. Ну що, є різні прохання. Вони вас очікують. Ось ваша папуга. Зараз я зроблю трошки ближче. У мене міні-колода. Зараз я вам все поясню, пані Галина. Ой, хочу вас порадувати. Пані Галина, такий класний розклад на ваших тваринок вийшов.
які залишилися в лимані. Мабуть, треба частіше такі робити, знаєте, якісь розклади про тварин. Дивіться, по карті сімка пентаклі вони вас очікують. Це буде не завтра. Вони очікують перемоги також, ви їх побачите. Бачите, при перемогі вони ось по дев'ятки пентаклів дуже в гарному стані, за ними хорошо ухажують. Я, мабуть, бачу, що ви там якось попіклувалися, можливо, заплатили, але по рицарю пентаклі це не так швидко, не на так короткий час, можна так сказати. Але в них все добре, тому що падає імператриця, яка свідчить про плодородіє, про ізобілія, про землю. Їм там, на їх землі, дуже хорошо. І дуже швидко по колісниці, скоро вони будуть щасливі. А чому? Ви знаєте самі. Бо вони вас побачать. Це каже про що? Що дуже швидко будуть якісь там зміни в ту сторону, щоб ви побачили своїх тваринок. А на цьому я на такій щасливій ноті буду завершувати цей розклад. Будь ласка, ставте питання, пишіть коментарі. І ви, пані Галина, обов'язково пишіть мені коментар саме ось тут, от, під відео на каналі YouTube. Це дуже важливо. Перевіряйте свої підписки, дзвоники, щоб вони були темні дзвоники. Тоді ви будете отримувати найчастіше повідомлення про мої розклади. На цій щасливій ноті я завершую цей розклад. З вами була Ірина Литовка, канал Таро за покликом душі. Все буде добре. Мирним жителям Лиману терпіння, терпіння, терпіння. Все буде добре.